Родичі, всім вам привіт. Спасибо вам за активне участие в том, що помогли мені другий канал назвати. Вам всім понравилось, хоча було дуже багато креатива. Серед варіантів мені понравився чугунок, тоді варіант такий залізні рукава, і ще мені понравився пан Суржик, пан Корозія. Но я посовіщався ще раз з чатом GPT, він каже, що ДОН КАПУСТА именно, та й вам, я думаю, воно понравилось. Так вот, к чему це я все? Я создав ще один канал, ссылка в первом комментарии. Там буде не так багато відео, там буде зовсім друга тематика, потому що якщо мішати на цьому каналі і секонди, і барахолки, і продажі, ну воно таке буде, каша, понимаєте? Там я знімав, кстати, там є одне відео, воно без звука, потому що, вернее, воно з музикою, потому що в секонді там играла музика, я знімав ціни на обувь на фірменну, рекомендую подивитися. Так що вам ще раз всім спасибо велике, правда, благодаря вам ці відео делаються. Давайте з вами зробимо щось таке необичне, таке, що ніхто ще не делав вообще в Ютубі. Наприклад, 30 тисяч підписчиків, я беру железяк, якихось ключів, якоїсь чепухи такої, ложу це все або в рюкзак, або в ящик, запаковую його, сідаю в автобус, їду в Чехію, в Прагу і продаю на барахолки. Як вам такий варіантик? Но 30 тисяч підписчиків условия. Сейчас підпишитесь кожен на це відео, буде 30 тисяч, завтра виїжджаю. Я не шучу, за свої слова відповідаю. Ну що, подивимось, що поздавали, давайте. Я думаю, буде інтересно, що все купимо на барахолочку. У мене батько любить монетки всякі, я йому беру їх на металоприйомках, як є. Дивіться, яка красива. Тут їх ціла куча. Ого, зараз пособираю, покажу вам. Це хтось з гаража виніс, дивіться, скільки всього. Шурупів скільки, да? Ой-ой-ой. Дивіться, яку лебедку здали класно. Вона стоїть кучу бабла, ну її, бачите, кидали, швиряли. 150-300 кілограм. Клас. Следующее, що я знайшов, дивіться, які штуки. Що це таке було? І шарики трусяться. Тут, типу, вони в этом. Що воно делало, я навіть не знаю, може, ви знаєте, такі от. Це якийсь гідронасос, наверное, чи гідромотор. Ой-ой-ой. Вон ще один. О, курва. Таку от штуку здали, дивіться. Що з ним? Ну, можна, звісно, було перевірити, шнурок є, все є, всі ці діла. Ось у нього йдуть шнурки. Моторчик невеличкий. Дорого буде його купити. Столик виставляється. Дорого, це по 12 злотих за кіло. А його 10 зараз на 120 злотих вийде. Да, чуть менше, може 100. Вот здали велики. Це ті, що всякі викрутаси делать. О, це, мабуть, викручується. Ну, тоже сідла немає. Хотя велик прикольний, довольно-таки в хорошем состоянии, по-моему, да? Сідло вон есть. Один, другий. Клас. А вот дивіться, які колесики. Не капролон, не? Це вічні, наверное, колеса. Там тільки подшипник може поламатися, тому що нагрузку вони, то ви подивіться, яку видержували. Це якісь були, я навіть не знаю, що це таке було. Вон, вон.
Це ж цо то курва є. Дивіться, який гарний топорик, а? Тільки там этот не хватає ручки, да? Ну нічого страшного. Я думаю, можна було б і забрати би його. Также здали таку от якусь корморезку. Буряки, наверное, кришили или капусту, щось таке воно було. Ну, якщо лежить молоток, щось і, наверное, бить будуть. Там вон редуктора якісь стоять. Похоже на медогонку. Крутиш руцями. Да, і пішов привод. А от, подивіться, які ящики. Ой-ой-ой. Класні. Такий, такий. Це щось було інтересне. Вон якісь эти. Бачите, це щось було, якийсь інструмент цікавий, спецінструмент. Тут теж хтось психанув, наверное, з якогось гаража, дивіться скільки. Це болтиків на всю жизнь хватило б, ні? Да, головки всякі он. А, тріснута, от курва. Так, дивіться, що я понаходив. Тільки що подивіться, що це таке оце. Ви ж не знали, що це таке, я теж не знав. Це написано блокада до лаптопа, то есть до ноутбука якийсь, щоб не украли. Де він використовується, не знаю. Ну, я думаю, це, наверное, як десь ставить ноути, щоб їх не свиснули, не потягнули. Хоп, там вставляється і все. Будемо брати, я думаю, чого ні, 102 злотих гляну стоїть нове. Отакий шнурочок один. Щас. Следующая находка. Це був редуктор, але щось з ним не вийшло, бачите? От работає він вже своє видно. Заржавівшись сильно, хоча вони стоять кучу бабла. Именно такі от. Це ж нові. А вон ще тиски валяються трубні. Вони в них щось на подставки. Бачите, сразу тринога, хоп, розставив, трубу можна зажимати. Не знаю, у нас таких я не зустрічав. Такі самі верхушки зустрічав, а з триногами нет. Тут просто знайти щось важко, тому що воно все так насипано кучою. Ні, ну там що понаходив, щось купимо уже хорошо. Та ні, на цей раз мене багато щось на барахолку тянуть, так що он бур вам, наприклад, здоровезний. Там ще машину вигружають, щось інтересне буде. Зараз підемо подивимося, що там робиться. Ще якась така от штука інтересна, що це таке було. Їздило, бачите, направляючі якісь, піднімалось, опускалось, столик якийсь. Тільки для чого він, не знаю. Згоріло щось. Ай-яй-яй. Двигун. Всякі эти, он, мозги якісь, наверное, валяються. Ні, куча, куча проводків. Це якісь батареї. Щось, да, щось похоже на батареї. Вот, те, що я вам в самому начале показував, воно так на трубу надіто. Що воно таке, не знаю. А оце якийсь був інструмент, що це таке, перший раз бачу. Тільки він, по-моєму, підігнутий. Зараз вам покажу. Він не литий, пустотілий, виходить. Отакий. Що це таке було, хрен його знає. А і ботинки за 40 гривень вимазав. Кстати, от щось було дуже інтересне. Дивіться, яка витяжка була. Ой-ой-ой. Ще й не витягнеш її, в общем, була здоровезна, повірте на слово. Ну її розбили вже, блок управління, всі ті діла. Та якби ви таке побачили у нас в Запорожжі на металоприйомки, то його б руками одірвали. Просто, ви подивіться, це все латунь, бронза, вірніше. Кілограм такі гайки мощнецькі. Тупо руками б її просто так би як фуксом би здавили і одірвали прийомщики. Ви що? А тут воно не піде на переплавку, та й конець. Вон, дивіться, яка здорова шестеренка, а.
Що було, теж поки непонятно, якась деталь, ну, шестеренка просто впечатляє. Саме інтересне, знаєте що? Я от питався перед цим вам відео виложив, як заработати денег в Україні весело. Я вам кажу реальні вещи, я денег вас не требував. Візьміть, попробуйте, отак само приходите, знаходите інтересні железяки, поснімали, скинули мені, продали. Все чітко, бабки будуть. Ну, дивіться самі, я ж не буду вас заставляти. Газонокосілка. Вчора був в Лідлі, така сама Парксайд, нова. Ну, все те саме. 500 злотих, ні? Я такого ще не бачив. Дивіться, якась печечка походна. З ручкою зробили. Ножки, всі ці діла. Тут відкривається, так понимаю. Тільки що з нею далі делать, я поки не понимаю. Так ні разу, наверное, не затопили ці печки, дали на металолом. Хтось сварочний апарат на гвоздь повісив, наверное, все. Психанув. А оце, по-моєму, деталь осталась від того котла, що я вам перед цим показував. Не від котла, а від каміна красивого, якщо не ошибаюсь. Ну, по-моєму, да, воно полопане, чугун сильно похоже. Ще знайшов таку от штуку інтересну. Що це таке, поки непонятно, сильно не дивився, ну мені воно цікаве. Пленочка ще. І там куча всяких он монет польських. І там якісь пені ще є. Заховав так свої скарби, ну, щоб ніхто не догадався. Зараз будемо далі шукати. Це все буде на барахолці. Подивіться, о. Стоїть кучу бабла. Це така штука теж стоїть кучу бабла. Ну, все воно важуче. Так, дивіться, ще така вон штучка є. Та будемо з вами зараз їхати, зараз туди купляємо. Будемо уїжджати. Ну, така штучка, обична газонокосілка. Клас. Може, кому буде інтересно, по чому діловий метал, я не знаю, казав, не казав, але таке от всяке, тут ціла куча такого можна вибрати. Таке, друге, 3 злотих кілограм. Отаке от. 3 злотих, воно нове, нові труби. Де воно береться, не знаю, дивіться, яка бухта. Толщина така плоска, невелика. Ну, це не я її своїми сильнішими протеїновими руками зжав, так що. Ну, все одно прикол. Це, мабуть, 2 тони 3 важить, да? Невеличкий такий бубличок. Хороший. Випускав я, значить, відео, там, де я розказував, що мені 150 злотих не заплатила фірма, всі ці діла. Мене удивив один коментарій. Суть в чому? Пише він: "Віталька, та ж забий ти, типа, этот болт, що тобі ті 150 злотих?" Дійсно, в мене ж фамілія Рокфеллер, як я забувся. З утра встав, я забув, що я Рокфеллер, що мені? Всього 150 злотих. Я сумніваюся, що це мені пише мільйонер. Це пише, мабуть, людина, яка теж на заводі 300 доларів получає і розказує, та що там для тебе? Це ті, що з айфонами їздять на маршрутках, це, мабуть, ну, 150 злотих, це бабки. У мене сім'я. Я їх скину лучше дитині ті бабки, та і все, хай там купить щось жінка дітям. Та каже, що таке для тебе 150 злотих. Ладно, це все этот. Ясно. Дальше, значить, як ми з вами будемо действовать. Я дивлюсь, що треба розвивати YouTube серйозно вместе з вами, і я вам покажу, що можна зарабатывать бабки легко. Ви просто мені не вірите, чи що, чи може вірите. Якщо не вірите, ну, подивитесь далі, все, що буде. Ще мені там опять багато пишуть: "Віталька, йди на завод, так денег не заробиш". Ну откуда ви знаєте? Ви пробували? Дайте я попробую. Я на завод спину. Я даже зараз скажу, можу покласти телефон і піти на завод. Це будь-який момент. В заводі завжди двері відкриті. Дайте я попробую що-нибудь. Я вас пытаюсь научить. Вам вбили в голову, що бабки тільки можна заработати на роботі, тільки на заводі, і сади обов'язково огород.
Якщо ти не будеш садити огород, то буде катастрофа. Що буде, ніхто вам не каже, ну, треба садити. Зачем? Непонятно, щоб земля не простаювала. Вот. Так що дайте я попробую. Підписуйтесь, піддержуйте, 30 тисяч, їдемо в Чехію. Це взагалі на раз-два. Мені тут до Чехії взагалі рукою подать. Підемо на барахолку без мови, без нічого, я покажу, як це все зробити. Я ще сам не знаю, ну, будемо імпровізувати, ми ж такі з вами. Зараз прийдемо додому, покажу, що будемо продавати на барахолки. Це відео ви побачите в неділю, то есть завтра. Правильно, правильно. А вже з барахолки, я думаю, в понеділок подивитесь. Тому що я не вспіну це фізично приїхати, все змонтувати, сложити. А другий канал я создав для того, щоб, тому що, ну, я ж кажу, щоб не було путаниці. Надо так, щоб, ну, був якийсь порядок. Я люблю, щоб був порядок. Тут таке, тут железяки, барахолки, продажі, там будуть якісь секонди, ціни там на базарчики, на огурчики, на помідорчики. Я думаю, всім буде інтересно. Ну і ще, може, що-небудь буде, я не знаю, буде видно. Так що підписуйтесь на пан Капусту, то есть на мене. А Родич — це вже як історія, це вже серйозні заявки. Це вже серйозна фірма. Ідуть на мене, дивляться, не думають, що теж. Так, все, поїхали додому. Фу, у нас жара, весь спотів уже як жеребець. А, ще там спрашивали, этот, що ж там за 150 злотих обязательно поїдемо з вами. Зараз, якщо я їм дав одну неділю, ну, вернее, як дав. Я жду неділю, якщо немає, то починаємо действовать, тому що я свої права буду відстаювати, так не годиться. Я не з тих, що, знаєте, в мене ноги витерли і все, Віталька забувся, Віталька смириться. Та ні, так діло не піде, так що буде все чітко, підписуйтесь, будемо з ними боротися, все вам покажу, що нам стоїть. Що я вам ще хотів сказати? Мої глаза були ізнасиловані. Знаєте як? Мені показали просто, як дрон DJI знімає 4К качество відео. У мене просто сльози пішли з глаз. Оце, от що ви зараз дивитесь качество, це не то, що качество, у мене тепер изжога від такого качества. Є к чому стремитися, так що все, я загорівся, буде все чітко. Будемо совершенствувати YouTube, купимо, я думаю, з вами дрон, но чуть-чуть позже. І мені треба собі купити буде нормальний ноут, бо мій вже не тягне, він просто, він оперу відкриваєш, починає грітися і гудить, як той дракон. Опублікував відео, хотів допомогти людям, хотів зробити від чистого серця добро. Понімаєте, ну я знаю, що вже люди в таке не вірять, ну все же. Просто хотів, щоб хтось собі забрав мебель, тому що той самий диван не кожен може собі купити за 2000 злотих. Но що значить я з цього получив? Получив урок, що нельзя делать добро людям. Я це вам зараз скажу прямо і офіційно. Нельзя делать добро людям. Уже хейтери знайшли ці зраду, сразу знайшли зраду. Та ти два відео в день випустив, та ти зарабатуєш кучу бабла. Ну, оці всі діла, знаєте. Це називається чули звін, чи як там чули звін, не знаю, откуда він, щось типа того. З чого взагалі взяли, що YouTube платить великі бабки? Я не знаю. У мене просмотри бачили по мільйону чи по. Ну, я не знаю. Я похожий на мільйонера чи що. Хотів просто от чистого серця зробити, ну думаю, мало ли ситуації різні, комусь треба викинути жалко, хтось собі забере. Ні, все, я на вас наживаю. Сняв про металоприйомки, не так сняв. На ти нас обіцяв навчити мільйонерами будь всі ці діла, тільки вода. Я не можу вас за одну неділю навчити бути мільйонерами. Ну серйозно, вам, якби все так було просто в цій житті, попробуйте ви що-нибудь зробити, я вам буду писати погані коментарі, хоча не буду, тому що я не з тих людей. Сказав, той пише, нас не продають на металоприйомки дешево. Ну, якщо вас не продають дешево, то є ще мільйон металоприйомок. Чого я їздю по городу? Давайте подумаємо, щоб відео зняти. Ні, тому що там щось куплю, там щось куплю і там щось куплю.
Такі інтересні. Ви думаєте, з Ютуба живу чи що? От давайте будемо чесними. З Ютуба я, може бути, в Україні трошки собі заробив денег, є за що жити. Ну як, давайте подумаємо з вами логічно. Ви думаєте, що це Ютуб я знімаю, ходю, балакаю, мені це хватає на жизнь, дітей, сім'ю цю всю мою содержать. Да, чесно, мене це зацепило, ці слова всякі, що ти от на нас наживаєшся, отакий негодяй. І ще я хотів спросити, може, будемо блокувати таких от персонажів? Чесно, настроєння мені спортили, вообще, хотів щось поюморити, оце от зайшов, почитав, ти на нас наживаєшся, там воду льєш. Ну зніми ти без води, покажи. І коли ти лежиш на дивані, то отаку от всяку ахінецею розказувати, оцю от хероту, хіромантію таку сипать, що ти нам тільки обіщав. Я кажу, не можу, барахолка працює один день в неділю. От буде завтра неділя, як ви це будете відео бачити, я буду на барахолці стоять продавати, покажу вам. Цей раз буде більше прибыль, я в цьому навіть більше чим уверений, тому що товар я набрав подешевле, ну по ценам, тому що я поїхав, подивився, що де як, зробив виводи, проаналізував. Все буде чітко. Не, у вас сразу, сразу зрада, все, ти на нас заработав. Ви мені щось, я вас щось просив, деньги в когось, чи хер його знає, ну щось просив. Прекращайте оце херню писати, бо ви починаєте Вітальку нервувати з усієї сили, то есть мене. Я взагалі не конфліктний чоловік, спокійний, як три динара, а ви оце починаєте, ти на нас зарабатуєш. Да, YouTube мільйон платить, з утра встаю, бля, мільйони пересчитав під матрасом. Такі інтересні, да, ходю пішком, без машини ж мільйон мені платять. Ой, хтось писав, ти не можеш собі купити машину там за 3000 злотих. Я, в принципі, зараз не можу купити цю машину за 3000 злотих. А знаєш чого? Тому що треба ремонтувати, заправляти і делать всяку чепуху з нею. Я от сів на трамвай, ну, мільйонер, я ж мільйони зарабатую з вас. Сів на трамвай, поняв і поїхав. Отакі зараз мільйонери, перевелись мільйонери, бач, без машин ходять. Ти що? І ще й зарабатують на простих людях, що вони дивляться YouTube. Я пердолю, мене, ну, пардон, ну це вже накипіло мене. Я ніколи не знав, що таке хейтери, думав, це якийсь прикол. Ні, напали там, розказують, що як я деньги зарабатую, як я по два відео лью. І саме інтересне, що вони мене дивляться. Ви поняли, зачем це інтересно? Такі інтересні люди. Ну нічого, я на таке взагалі навіть руки не опускаю, мене це просто веселить. Це я думаю, вам розкажу, що відбувається. Якщо ви думаєте, що ви мене такими коментарями зацепите, ні, не вийде. Я вже раніше, коли тільки починав, та, звісно, цепляло. Зараз я улибнувся, каже, зарабатую. Да, напоминаю, ще один канал, я зараз я доходжу додому, вам все показую, що я купив, що будемо продавати, зараз будемо протирати все, будемо робити базарний вид. І, можливо, завтра буду не сам торгувати, так що це буде ще інтересней.
Я оце дивлюсь на все, що тут происходит. Тут просто катастрофа. Тепер питаюсь вибрати те, що нормальне. Я тут як уже як Плюшкін скоро буду, знаєте, в комнату через верх залазити, як двері відкриваєш. Це якийсь калькулятор валют якийсь, 10 євро стоїть, не знаю. Тут щось тільки з батарейкою, бачите, де витягується щось з нею. Він новий екранчик в пленочці. Не знаю, це беремо обов'язково. Тут ті всі тросики, ті, що ноутбуки прив'язують, що ми брали з вами.
Топорик якийсь там, всі діла, тут ключі будуть. Зараз сюди ми положимо цю штуку, це робоча. Де це все взялось, ви побачите зовсім скоро. От для цього я создав другий канал, тому що, типу, багато інформації, не успіваю все один налажувати канал. А потім мені пишуть: "Ой, ти на цьому питаєшся заработати на контенті, бо в тебе багато відео вийшло, два штучки аж. Ого". Согласен, должно було бути одне, ну, зробив добро людям, бачите. Більше такого, звісно, не буде. Выводы зроблені. Не хочете безплатно, не надо, я ж нікого не можу заставити. Так, дивіться, значить. Пилку не знаю, чи візьму. Ну, конечно, хотілося б і теж взяти. Котелок обязательно, цю не знаю пока. Гирки, ой-ой-ой, скільки всього. В общем, зараз це все вибираємо, тренажери, там всі ці діла. Да, де вони взялись, теж побачите скоро. Це ви вже бачили, ключі. В общем, конечний результат зараз все побачите. Ну, барахолка буде серйозна. В общем, що, домкрати, конечно, не візьму. Там всякі ключі, ще всяка чепуха. Цей станочок, ноги качать. Де він взявся, ж кажу, побачите буквально скоро. Тоді там веса стоять хороші. Де вони взялись, теж неважно, вони безплатно взялись. Там гирки всякі, електроінструментик. В общем, все буде чітко. З вас лайк, підписочка. Ах, да, і ще беремо 71 злоту. Це я ті злоті не тратив, десь 2 злотих я отсюда брав, не пам'ятаю, щось мені не хватало, мелочі. Коротше, треба було мені 71 злотий, це на здачу я спеціально оставляв. Ну і це все. Знаєте, що саме обидно, що от серйозно, я розказував, і це реально дійсний спосіб. Не один із вас його не попробував, купити железяки, продати його через YouTube, через мій канал другий. Я не знаю чого. Ні, діло ваше, моє діло розказати. Я замітив, що вам ця тема не інтересна, як заработать бабок, поэтому що, як ви мені пишете на заводик, все буде хорошо. Но в цьому немає нічого страшного, тому що скоро я, возможно, теж піду на подработку. А може, і не піду, не знаю. В общем, все буде, як буде. Так як буде, так значить воно й буде. Вспотів опять як жеребець, жарко. Щось у нас ще вікно має закрите, закрив, бо трамваї їздять. Як ви побачили це відео, слідуюче відео буде без барахолки з продажами, вам воно должно сильно понравитися. Цей раз багато барахла, так що должно бути нормально. І ціни будемо вже нормально ставити, не так, що по чому-нибудь. Погодка вроде должна бути хороша. Давайте, лайк, подписочка. Напоминаю, 30 тисяч підписчиків. Беру отакий ящик. Набираємо в нього всякої чепухи. Не знаю, може, чуть менший, конечно, ящик. Ні, думаю, такий нормально буде. Набираю в нього всякої штучки, слажуємо так з вами ніжно. Я беру легенько білетик, їдемо з вами на Прагу і продаємо там. Як там продається, ще не знаю, поэтому я думаю, вам такий теж експеримент буде інтересно. Мені теж, мені вже інтересно, у мене глаза горять, ви бачите? А ви мене на завод гоните. Ай-яй-яй. І да, давайте щось рішимо з тими коментарями, тому що канал созданий один місяць назад. Ну, це я примерно догадуюсь, хто це пише такі гадості. Давайте, щоб ви знали, я вас сразу предупредю, що таке, наверное, будемо пресікати. Ну, правда, неприятно. Нахрена таке писати всяке, не знаю. Як пишете, то по ділу. Якщо обидно і по ділу, я тільки за любу критику. А так от,
Не знаю, типа лунь, там обзивання якісь в мою сторону такі. Ну, хоча я відкрив був коментарі в Ютубі, там ті, що ви не бачите, боже мой. Ай-яй-яй. Я не знаю, там, ну, <laughs> немає що сказати, тому що там катастрофа була. Давайте, все, всім пока, мені удачної торговлі, вам хорошого настроєння.